14 жовтня християни святкують Покрову Пресвятої Богородиці. Також це ще й День українського козацтва. У Донецьку представники козацтва зібралися біля офісу Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
У Донецьку козаки відзначили свято підбиттям підсумків роботи, присвоєнням чергових звань та привітанням. Місце ж проведення біля офісу Всеукраїнського об'єднання «Свобода». На питання, чому зібралися саме тут, демонструють плакати.
Покров, он для всех праздник, для всех праздник. И в первую очередь праздник души. И не надо его политизировать. Просто хотелось бы попросить мягко товарищей не тянуть одеяло на себя в политическом плане. Мы не это не политический совершенно праздник, и его надо проводить тихо, мирно, спокойно по местам проживания в тех церквях, где мы живем, по своим, так сказать, приходам. Некоторые организации политизируют и превращается праздник, скорее всего, я бы сказал, больше не свобода это, а подавление чужой свободы.
Учасники заходу наголошують, акція не політична. Вони лише закликають не використовувати релігійні свята. Молоде покоління підтримує старших.
Мы против того, чтобы политизировали христианские праздники, вообще какие-либо религиозные праздники. Это совершенно не относится к политике. Это наша религиозная, это наша духовная, это праздновали наши отцы.
Аналогічні акції пройшли днями і в інших містах Донеччини, зокрема у Слов'янську, Краматорську, Шахтарську, Макіївці та Харцизьку. Марія Голобокова, Олексій Костюк, Регіональна служба новин.
Покрову Пресвятої Богородиці святкують в донецьких церквах. Так, в одноіменному кафедральному соборі Української греко-католицької церкви пройшла святкова літургія та урочистий концерт. Привітав парафіян і генеральний консул Польщі в Донецьку Якуб Волонцевич.
Свято Покрови Пресвятої Богородиці святкують ще з X століття.
Це було явлення Богородиці в Влахернській церкві, коли араби обступили Константинополь, і люди молилися, щоб Богородиця якось захистила їх, і вони тоді побачив Андрій Христа ради юродивий, побачив в повітрі, як ішла Богородиця з Іваном Хрестителем і апостолом Іваном Богословом. Якраз в той момент відступили араби, і з цього часу це свято Покров святкується в нас взагалі в східних церквах в більшості, не так в західних, як в східних церквах. А дуже найстаріше свято на Русі України.
На свято завітав і генеральний консул Польщі у Донецьку Якуб Волонцевич. Сьогодні він був не лише почесним гостем, а й звичайним парафіянином.
В этом храме была специальная месса, которая посвящена этому празднику. Сейчас рядом с нами идет священие воды, внутри еще другие мероприятия. Я считаю, что духовность в Донецке, она нужна, и всем людям она просто пригодна.
Важно, чтобы молились просто именно в интенции мира, в интенции людей, любви. Это самое важное.
Покрова в соборі завершилася концертом та трапезою. Окрім того, з цим святом пов'язані і народні прикмети. Вважається, що покрова вкриває землю або листям, або снігом. Також цього дня завершувалися польові роботи та розпочиналася підготовка до весіль. Марія Голобокова, Олексій Костюк, Регіональна служба новин.
Робота і взимку, і влітку. Чи то ремонт доріг, чи то прибирання вулиць від снігу. Комунальне підприємство «Дорожнє ремонт та будівельне управління» відзначило ювілей – 70 років з дня створення.
Шлях для шляховиків Донецька виявився нелегким. За 70 років свого існування комунальне підприємство «Дорожнє ремонтно-будівельне управління» пережило чимало, були і труднощі, і досягнення. Ще 10 років тому підприємство ледве дихало, маленькі заробітні плати, частина яких виплачувалася продуктами харчування, важкі умови праці. Люди довго не затримувалися та йшли шукати іншу роботу. Наразі на підприємстві більшість працівників – молодь.
Самое ценное – это люди. Средний возраст на предприятии 40 лет. Специалисты инженерно-технического состава где-то 32 года. Вот. 10 лет назад мы приняли на работу порядка 18 человек, специалистов молодежи, после окончания институтов и академии. На сегодняшний день ни один из них не уволился.
У Донецьку з нагоди ювілею пройшли урочистості. Проте вже біля входу до Палацу культури шляховики продемонстрували свою міць. 12 одиниць сучасної техніки дивували перехожих. Одним з перших ознайомився з автопарком донецький міський голова Олександр Лук'янченко.
Коллектив сегодня дышит полной грудью, работает на то, чтобы жители города ощущали заботу, чтобы было чистые, благоустроенные, отремонтированные улицы. Я считаю, что в любое время года наши дорожники должны решать все задачи, которые необходимы для безопасной и комфортной эксплуатации именно дорог в нашем городе.
Потім урочистості перенеслися безпосередньо до Палацу культури. Там шляховиків міста вітали святковим концертом. Кращим вручили почесні грамоти та подяки. Серед нагороджених і Валерій Чадін, начальник авторемонтної майстерні. Він та людина, яка відповідає за те, аби вся техніка була у бойовому строю.
Техника довольно сложная, разнообразная, и не только современная, но и старых, как говорится, еще времен. Ну, обслуживаем, ремонтируем, стараемся, как говорится, что-то сделать, что-то усовершенствовать, что-то, ну, как говорится, не стоим на месте.
Роботи ж на підприємстві вистачає всі 365 днів на рік. Наразі шляховики активно готуються до роботи взимку, переобладнують техніку та поповнюють запаси посипальних матеріалів. Олена Сушкова, Сергій Поголєєв, Регіональна служба новин.
За підпалення листя доведеться сплатити штраф. Одне багаття коштуватиме порушникові 170 гривень, адже тлійне листя значно шкодить екології. Так, у шахтарській столиці за таке підпалення вже були оштрафовані два місцевих мешканця. Історична знахідка. У Добропільському районі декілька років тому археологи знайшли старовинну кам'яну плиту. За приблизними даними, вік знахідки сягає 13 століття до нашої ери. До сьогодні кам'яну брилу вважали давнім календарем. Наразі ж висунуто версію, що це стародавній сонячний годинник.
Вік сонячного годинника – 3,5 тисячі років. Незвичайний камінь, що знайшли 2 роки тому учасники експедиції Донецького краєзнавчого музею в одному з курганів Добропільського району, перекривав яму, в якій знаходилися рештки юнака. Вчені на лицьовій та зворотній поверхнях каменю розпізнали вибиті луночки та прокреслені знаки. Спочатку фахівці прийняли плиту з піщаника за календар. Втім, російська вчена астроном та фізик Лариса Водолажська нещодавно змогла довести, що давня знахідка – це старовинний годинник.
Она недавно написала статью, где высказывает свои предположения и, самое главное, доказывает их с помощью формул, что на этой плите на одной стороне изображены действительно солнечные часы, а на другой стороне, что тоже интересно, изображено подобие солнечных часов. Она высказывает предположение, что когда-то солнечные часы были действительно рабочие, скажем так, но потом, как и все часы ломаются, так и эти часы сломались. Дело в том, что плита действительно сломалась. Кусок плиты действительно откололся. И когда он откололся, и вот этот вот круг из выбитых луночек уже не работал, потому что откололась часть с двумя или тремя луночками. Тогда перевернули часы и попытались на обратной стороне сделать точно такие же часы, но у них ничего не получилось.
В епоху пізньої бронзи лунки та риски на камені видовбували бронзовим долотом. Безумовно, вчених вразило, що так далеко на північ від розвиненої цивілізації, наприклад, Єгипту, було знайдено цей унікальний сонячний годинник.
Это уникальная находка, которой 3,5 тысячи лет, и которая говорит о том, что уже в позднем бронзовом веке у нас в Приазовских степях люди не просто пасли скот и занимались как-то хозяйством, а ставили перед собой и более широкие как-то вопросы. Ведь все-таки следить за временем – это не так просто. Зачем они это делали? Разумеется, это делали не рядовые члены общества. Скорее всего, это делали жрецы.
Наразі ж головна мета вчених – зберегти унікальний експонат для майбутніх поколінь. Катерина Щугорова, В'ячеслав Андичанський, регіональна служба новин.
На Донеччині зібралися кращі каратисти Європи. У шахтарській столиці пройшов восьмий відкритий чемпіонат з кіокушинкайкан карате. Свою майстерність у бойовому мистецтві демонстрували спортсмени з 23 країн.
Змагання європейського масштабу пройшло у Донбаському краї. Донецьк приймав восьмий відкритий чемпіонат з кіокушинкайкан карате. Відкриття турніру розпочалося з показових виступів. Продемонстрували свою майстерність і каратисти української збірної під керівництвом Сергія Лук'янчикова, відомого українського та європейського каратиста.
Мы делали высшее ката, ну, так как инструктора обладатели четвертых данов, то есть они делали высшее ката, это ката с предметами тонфу, показывали самооборону против палки и нунчаку. Это говорит о том, что инструктора имеют разносторонние знания и не только спорт. Карате — это не только спорт, это гораздо шире и больше. И вот они это и показали. Ну, я тоже показал ката. Ну и раздел тамишивари — это всегда специфический такой раздел, который требует, ну, максимальной концентрации и максимальной отдачи.
Загалом у турнірі взяли участь 164 каратисти з усієї Європи. Всі вони національні, європейські та світові чемпіони.
Bir dahaki turnuvada daha iyi olacağım.
Я дуже готувався до цих змагань, проте через травму спини я не можу виступати на всі 100%. До наступних змагань я сподіваюся набрати форму та продемонструвати добрий результат.
Şampiyon olacak diye düşünüyorum.
Найбільше учасників у турнірі представила українська збірна – 23 спортсмени, троє з яких донеччани. Всі налаштовані виключно на перемогу.
Фавориты, конечно же, существуют. Спортсмены из России достаточно серьезные, представители Ирана с достаточно и серьезной подготовкой спортивной, моральной, психологической. Бойцы имеют большой опыт, но мы готовились. Я всегда надеюсь на лучшее только на всех соревнованиях.
Можна сказати, що Донецьк вже зарекомендував себе як місто, в якому є всі умови для проведення подібного роду заходів. Тим паче, що змагання дійсно найвищого рівня.
Восьмой чемпионат является самым представительным. 35 стран сегодня принимают, заявилось на участие в сегодняшнем турнире. Я скажу, что это наибольшее количество участников в данном чемпионате. Я думаю, что сегодняшние соревнования будут на порядок выше предыдущих.
З упевненістю можна сказати, що турнір нікого не залишив байдужим. Проте тенденція сьогодення: все більшою популярністю цей вид спорту користується не серед дорослих, а серед дітей. Олена Сушкова, Сергій Поголєєв, Регіональна служба новин.
Перемога за українцями. Національна збірна з футболу у рамках кваліфікації до чемпіонату світу 2014 року переграла команду Польщі. Єдиний гол у матчі на 64-й хвилині забив Андрій Ярмоленко. Тож перемога команди Михайла Фоменка з рахунком 1-0 надважлива. Проте українська збірна так і залишилася на другому місці у своїй підгрупі. Лідерство, як і раніше, за англійцями. Нагадаємо, що наступний і останній у кваліфікації свій матч Україна зіграє проти Сан-Маріно 15 жовтня.